Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні на запит широких народних мас, так, мене просили поговорити про народ в цілому, так би мовити, з наукової точки зору різних наук. Що ж це таке за поняття народ? Ми часто вживаємо його, але, ну, не знаю, який зміст ми вкладаємо в це слово. Так ось був я ж старий совок, я постійно підкреслюю, і в мене на Face of Table <laughs> написано, що я старий совок. Так ось, я цитую Леоніда Філатова. Колись був такий актор популярний в Радянському Союзі Леонід Філатов, навіть секс-символ і так далі. Але це була розумна людина дуже, яка писала там поеми, вірші. Це не просто був блазень. Так. Він надзвичайно серйозно і глибоко мислив. Так ось він написав такі вірші, які починаються приблизно так. Про начальство. Значить, вранці п'ю компот, а думаю про народ. Його навіть цитував Горбачов. <laughs> Так, оці всі його слова. Так що таке народ? Так, що таке народ? Ну, я психологів читав все життя, філософів, соціологів, і політологів, і таке, і так далі, і тому подібне. Ну і що ж вони пишуть? Не тільки наших, і в першу чергу не наших, не українських, а зарубіжних, які абсолютно чітко, без всяких там політкоректності, всяких хитань сюди-туди, прямо так пишуть, що народ в своїй більшості це стадо, отара і так далі, і тому подібне, що думка більшості завжди хибна. Там маса так, я не хочу просто цитувати це все, тому що там воно б виглядало не дуже коректно, тому що науковці вимушені говорити на основі власних досліджень те, що є, а не те, що комусь хочеться чи не хочеться. Оця так звана політкоректність <laughs> зараз, тобто брехня, то вона антинаукова абсолютно. Так. Та і якщо я буду говорити те, що, то і YouTube не пропустить, правду, якщо буду говорити, і те, що про народ писали і пишуть оці всі науковці, які його досліджують, в тому числі і на основі математичної статистики. Оце те, що я вам говорю. Так. Що можна вирахувати все це, як вони голосують, так, як їх можна чітко і легко обдурити народ, і все таке інше. Але якщо ми копнемо глибше, то ми побачимо, що в будь-якій країні народ, верхівка, еліта дурить. Так. Інша справа, яка мета цього обдурювання. Є дві мети. Перша мета – це обдурити цей народ, який нічого не розуміє, апріорі, кажучи науково, для його ж добра. Так, це перше. Друге – це обдурити народ для власного збагачування, для його визискування, для корупції, розвитку і так далі і тому подібне. Оце дві мети є. Ну, яка в нас мета нашої влади? Вибирайте із цих двох. Ну, я вам можу до вас навести приклад, коли народ одурили для його ж добра, для його ж блага. Це класика. Сінгапур — найбагатша держава Азії. Так, і ось, яка не має практично ніяких ресурсів, крім сприятливого географічного положення, де задіяний оцей ресурс, обов'язкова вища освіта, тому що більше нічого нема, навіть води немає питної, яка двома величезними водопроводами надходить із сусідньої держави. Так. Отже, так як обдурив Лі Кван Ю цей народ? В 1965 році його, так би мовити, випхали, цей Сінгапур, як нікому не потрібний: ідіть, будьте незалежною державою. 80% вважали, що він і півроку не протягне. Це найкорумпованіша, найбідніша держава Азії. Народ затурканий, абсолютно нічого не розуміє і так далі і тому подібне. Але еліта там була, яка закінчила західні кращі університети і так далі, і тому подібне. І вони Ну, так як це мала бути демократична держава, так, щоб Захід там же не гавкав, кажучи науково, що це неправильно робиться. Так, то вирішили зробити, що це буде демократична держава. Отже, Лі Кван Ю так об'єгорив це. Ну, що треба було? Щоб держава була чиста, щоб держава була не корумпована і так далі. І це потрібно було сінгапурцям, які звикли бути корумпованими і так далі, і жити у цьому бруді і всьому іншому. Так. Демократично вони б ніколи за Лі Кван Ю, якби їх не обдурили, не проголосували. Значить, треба було їх спочатку обдурити, а потім, коли вони вже проголосували, коли вони навіть проголосували за партію Лі Кван Ю, щоб це ж було все демократично, де із 100 депутатів 99, ну, фактично були його, виконували його політику всю. І що ж він зробив, коли він прийшов до влади? Він повернув усе на 180 градусів. Те, що він тоді обіцяв, що ніхто не, все буде корумповане, все буде так, все буде так, як було і так далі. Якщо не обіцяв, то натякав. Так. Після цього він так закрутив гайки тому народу, що він пищав, але врешті-решт, коли вже вони зрозумів цей народ, уторопав про те, для чого це все робиться, чому смертна кара за наркотики, чому смертна кара за корупцію, чому там 1000 доларів за недопалок кинутий на тротуар і все таке інше, то він уже обрав і сина його, коли він пішов, так би мовити, із політики, тому що вже був дуже старий. Оце той приклад, коли народ обдурили задля його добра. Ну, а в нас як там воно відбувається, хтось знає? Чи народ не знає, <laughs> так? Чи він і не може знати, як кажуть філософи, соціологи, психологи, політологи і таке інше.